З чого реально почати блог? Покрокова інструкція. Привіт! Мене звати Альона, я стратег, фотограф і засновниця агенції Digital Dream Team. За вісім років я створювала блоги, допомагала з нуля запускати експертів, виводила особисті сторінки в монетизацію і на власному досвіді пройшла шлях від першої невпевненої сторіс до повноцінного бізнесу через Інстаграм. І якщо ти зараз думаєш, з чого мені почати блог, що взагалі говорити, чи це комусь взагалі потрібно, це відео саме для тебе. Крок перший. Визнач мету блогу. Не відкривай камеру просто аби щось зняти. Інстаграм – це не просто картинки, це платформа, де твоя присутність має сенс. Спитай себе, навіщо я хочу вести блог? Щоб продавати послуги, ділитися своїм шляхом, стати відомим, побудувати бренд? У мене є дві сторінки. Alya Diverse. Тут я особиста. Сторіс про життя, інсайти, бекстейджі, улюблені моменти, поради по S M M. Та Digital Dream Team U A. Це вже бізнес-сторінка агенції. Там я показую кейси, результати, фахову експертизу і роботу команди. Мета різна і стиль ведення теж. Крок другий. Обери напрямок і перші теми. Не треба одразу обмежувати себе рамками тільки про це. Навпаки, дай собі дозвіл спробувати. Можна почати з міксу. Про себе, хто ти, що тебе надихає, про твою тему, навіть якщо поки це тільки шлях, а не експертність, про думки, позицію, що тебе зачіпає, над чим думаєш, у чому твій стиль мислення. Колись мій блог був тільки про фото, але потім я почала ділитися закуліссям зйомок, думками про маркетинг, болями фрілансу, і саме це найбільше чіпляло людей. Крок третій. Оформи сторінку як вітрину. Ти можеш писати найцінніший контент, але якщо сторінка оформлена хаотично, люди підуть, не дочитавши. Перевір базове: нікнейм читабельний і асоціюється саме з тобою. Наприклад, як в мене Alya Diverse. Ім'я в профілі пошукове. Наприклад, Альона, S M M і контент. Біо чітко, хто ти, що даєш. Наприклад, навчаю просуванню в Інстаграм, допомагаю запустити блог з нуля. Посилання на консультацію, запис або безкоштовний гайд. Актуальне тільки потрібне. Про мене, запис, відгуки, продукти, кейси. У Digital Dream Team хайлайтси – це чітко про послуги і проєкти. Тому що нова людина має за десять секунд зрозуміти, це мені підходить або ні.
Крок четвертий. Не чекай ідеального моменту. Стартуй. Блог не починається з ідеального плану. Блог починається з чесного включення. Привіт, я вирішила більше не мовчати, або я довго відкладала блог, але зараз готова поділитися. Перший пост можеш написати, хто я і чому вирішила бути тут. Перша сторіс – просто покажи своє обличчя і скажи: давайте знайомитись. У мене перші сторіс були ніякі, я їх записувала по сім разів, але я виставила і дуже багато далі виставляла. І саме вони отримали теплі відповіді. Люди хочуть бачити справжнє. Крок п'ятий. Заведи просту систему. Блог – це не марафон, це ритм. Щоб не перегоріти, я раджу почати так. Два пости на тиждень, можна навіть без фото, просто думки. Три-чотири сторіс у день. Не про продажі, а про життя. Один рілс на тиждень, можна з закадровим голосом. У мене не завжди був контент-план, але я точно знала, в які дні хочу бути активною. Я не змушувала себе, я шукала в цьому кайф. І тому з часом блог почав приносити заявки. Крок шостий. Не сумнівайся, дій. Так, будуть сумніви. Так, буде здаватися, що вже все сказано. Але знаєш, що головне? Ніхто не скаже це твоїми словами. І ніхто не прожив твій досвід так, як ти. Інстаграм сьогодні – це не про ідеал, а про сміливість бути в моменті. Хочеш пораду від мене, як стратега? Почни не з контенту, почни з позиції. Я не просто публікую, я заявляю про себе, я створюю впізнаваність, я формую цінність. І наостанок, якщо ти дослухала до цього моменту, в мене для тебе подарунок. Я підготувала безкоштовний гайд, як почати бізнес із телефону і Інстаграм. Практично, просто, без води. Отримати його можна за посиланням або написавши мені в коментарях «Хочу гайд». І пам'ятай, блог не починається з крутого оформлення. Блог починається з рішучості сказати «Я теж маю що сказати, і я в тебе вірю».